З глибоким сумом та болем громада села Гаї Золочівського району зустріла свого загиблого героя Назара Проказюка. Велелюдна скорботна колона провела капітана від початку села до його рідного дому, де кожен крок був пронизаний невимовною журбою. Назар був капітаном, командиром вертольота, вертолітної ланки, людиною, що з дитинства мріяла про небо і присвятила йому своє життя. Він був відданим воїном, молодим, гідним, відважним сином України, який завжди стояв на сторожі нашої свободи. Пелюстки яскравих квітів, національні прапори у сонячний день тонули в скорботі, адже громада втратила свого кращого сина. У церкві Покрови Божої Матері відбулася спільна молитва за душу загиблого героя, де всі присутні об'єдналися в молитві за мир його душі. Розділяємо біль непоправної втрати з родиною Назара Проказюка, яку огорнуло велике горе. Вічна пам'ять загиблому герою, який віддав своє життя за Україну.